Про майбутню мирну угоду приїхав говорити до США прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Під час зустрічі з Дональдом Трампом він анонсував ще більшу військову допомогу Україні та повторив, що Лондон готовий відрядити як миротворчу місію своїх солдатів і навіть підняти в небо літаки. Натомість американський президент повідомив, процес мирних переговорів для завершення війни Росії проти України швидко прогресує. Подробиці далі.
Напередодні візиту до США Володимира Зеленського і одразу після візиту президента Франції Еммануеля Макрона до Дональда Трампа приїхав прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. На порядку денному підтримка України, майбутні мирні переговори та гарантії безпеки для нашої держави та Європи. Під час розмови зі Стармером Трамп кілька разів згадав, що якби він був президентом, війни Росії з Україною не було б. Також, за його словами, процес щодо мирних переговорів йде швидко, хоч і визнав, що той нелегкий. Але повідомив, що намагатиметься повернути Україні якомога більше земель. На переконання Трампа, після укладання мирної угоди Росія припинить бойові дії.
Я знаю його тривалий час. Я не вірю, що Путін порушить своє слово. Коли ми укладемо угоду, я думаю, що вона буде виконуватись. У них буде безпека. Ви будете мати безпеку.
Натомість Кір Стармер заявив, що не може бути миру, який винагородить агресора.
We stand side by side still today, and we're focused now on bringing an enduring end to the barbaric war in Ukraine.
Ми зосереджені на тому, щоб покласти край варварській війні в Україні. Пане президенте, я вітаю вашу глибоку і особисту відданість справі встановлення миру і припинення вбивств.
Mr.
Ви створили величезні можливості для досягнення історичної мирної угоди.
President, I welcome your deep and personal commitment to bring peace and to stop the killing.
Угоди, яку, я думаю, будуть святкувати в Україні та в усьому світі. Це і є нагорода, але ми повинні вручити її правильно.
You've created a moment of tremendous opportunity to reach a historic peace deal, a deal that I think will be celebrated in Ukraine and around the world.
У Великій Британії після Другої світової війни є відоме гасло «Ми повинні виграти мир», і це те, що ми повинні робити зараз, тому що не може бути миру, який винагороджує агресора.
That is the prize.
Це заохочує такі режими, як Іран.
But we have to get it right. There's a famous slogan in the United Kingdom that after the second
Історія має бути на боці миротворця, а не загарбника.
За словами Стармера, Велика Британія готова разом із союзниками працювати над мирним планом. Він повідомив, що вже 18 країн долучаються до процесу мирних переговорів та можливої миротворчої місії в Україні, як її частину Лондон готовий відправити й свої війська. А ще пообіцяв значну військову допомогу, про яку розповість пізніше.
discussed a plan today to reach a peace that is tough and fair.
Ми беремо на себе більшу відповідальність за безпеку. Я тісно співпрацюю з іншими європейськими лідерами над цим, і я чітко розумію, що Сполучене Королівство готове відправити свої війська та літаки, щоб підтримати угоду, працюючи разом з нашими союзниками, тому що це єдиний спосіб, за якого мир триватиме.
Ukraine will help shape that's backed by strength to stop Putin coming back for more. I'm working closely with other European leaders on this, and I'm clear that the UK is ready to put boots on the
Дональд Трамп заявив, що в нього дуже багато поваги до українського президента, попри палкі дискусії, які тривали останнім часом.
Ми хочемо працювати з ним, і ми будемо працювати з ним. Я думаю, що у нас з президентом насправді дуже хороші стосунки. Можливо, вони були дещо напруженими, тому що ми хотіли мати трохи того, що мають європейські країни. Знаєте, вони отримують свої гроші назад, даючи гроші. Ми не отримуємо гроші назад.
На це Кір Стармер зауважив, що Європа не отримує назад усі гроші, які надає на військову допомогу Україні. Запитали в Дональда Трампа журналісти і про те, чи вважає він досі Володимира Зеленського диктатором. Про це, нагадаю, американський президент писав на своїй сторінці в соцмережах. Тоді він буквально назвав українського президента диктатором без виборів, який ризикує втратити свою країну, якщо не буде рухатися швидко. Нині ж Трамп має іншу думку.
І я таке сказав? Не можу повірити, що я таке сказав. Наступне питання.
Тим часом український президент Володимир Зеленський уже дістався США. У Вашингтоні сьогодні заплановано підписання угоди про рідкісноземельні метали. Як сказав Трамп під час зустрічі зі Стармером, під час цього візиту працюватиме багато людей. А напередодні, за день до візиту Зеленського, Трамп продовжив на рік деякі санкції, які США запровадили проти Росії через війну в Україні. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон. Єдині новини.
І в ці хвилини в Білому домі триває обід Дональда Трампа та Кіра Стармера. <clears throat> Британський прем'єр з офіційним візитом у США вперше. Ну, щоправда, політики зустрічалися напередодні американських виборів, добре порозумілися. Трамп називає Стармера приємним чоловіком. Головна тема візиту британського прем'єра – Україна. Як Стармер намагатиметься переконати Трампа залучити Європу до мирних перемовин та які козирі привіз до Вашингтона, розпитаємо нашу британську кореспондентку у Лондоні Світлану Чернецьку. Світлано, вітаю. Чи відомо тобі, який план Стармера?
Так, цю подію місцева преса називає найважливішим візитом британського прем'єра за всю його кар'єру і найсерйознішою перевіркою його лідерства. І сам Кір Стармер це розуміє. Хоча він вже має певну перевагу над європейцями, бо на відміну від ЄС у Британії та США немає торгівельного дефіциту. У них доволі збалансована торгівля, тож Трамп не погрожує збільшенням торгових мит. Але цього замало для досягнення прихильності Трампа, і Кір Стармер це чудово розуміє, тому до Вашингтона він приїхав не з порожніми руками, а максимально підготовленим і з тими відповідями, яких чекає Дональд Трамп. І ось, наприклад, по-перше, те, що вже точно сподобалося американському президентові, це офіційне запрошення від його величності короля Чарльза III приїхати із державним візитом. Дональд Трамп захоплюється королівською родиною. Він довго розповідав про те, як його вразило прийняття у її величності королеви Єлизавети II. Тому це точно козир, який привіз Кір Стармер. По-друге, він розповість Трампу, що Лондон вже зобов'язався збільшити витрати на оборону, як цього вимагає американський президент.
По-третє, Британія готова взяти на себе ще більше зобов'язань щодо безпекових гарантій для України. Це насамперед стосується британсько-французького плану щодо розміщення європейських військ на території України. Попередньо очікується, що після досягнення мирної угоди Європа дислокує 30 тисяч вояків на критичних стратегічних об'єктах в тилу України. Це мало би допомогти з відновленням авіасполучення та безпеки морських перевезень. Ну і Лондон хоче, аби у разі нового нападу Росії саме ось ця присутність європейців залучила ті країни до конфлікту, які будуть брати участь у цій військовій операції. Але Кір Стармер визнає, що жодні гарантії безпеки неможливі без участі Сполучених Штатів Америки. І нехай це буде не на першій лінії оборони, а, наприклад, прикриття, підсилення ось у разі загострення. Наприклад, щоб Вашингтон тримав на поготові американські винищувачі та ракети на базах у Польщі чи Румунії. Ну і взагалі в цей час, коли Трамп доволі обережно або навіть поблажливо говорить про Європу, Лондон хоче стати таким собі містком між Сполученими Штатами та Європейським Союзом. Я пропоную послухати пряму мову Кіра Стармера.
This is not about a choice between the US or Europe.
Мова не йде про вибір між США та Європою. На мій погляд, це було б історичною помилкою.
That would be a historic mistake in my view.
Наша країна завжди була ключовою союзницею США і відданою союзницею наших європейських партнерів.
This country has always been a key ally of the US and a keen ally with our European partners, and it's important that we continue to do so.
І важливо, щоб ми продовжували це робити. США – наш найважливіший альянс.
The US is our most important alliance.
У Вашингтоні Кір Стармер розминеться із українським президентом Зеленським, якого очікують в Білому домі вже завтра, але лідери зустрінуться вже зовсім скоро, у неділю у Лондоні, разом із іншими європейськими очільниками. Серед них буде і французький президент Еммануель Макрон, теж зустрівся із Дональдом Трампом буквально у понеділок. Британський прем'єр скликає у Лондоні своїх колег, щоб обговорити свій візит до Білого дому, а також прогрес щодо співпраці зі Сполученими Штатами. А також вони мають продумати подальші спільні кроки щодо власних гарантій безпеки та оборони. Студія.